Шановні друзі, дійсно ми зібрались по надзвичайно актуальним питанням, і сьогодні я виділив би таких п'ять місій або п'ять функцій. Саме найперше, що дрон – це ресурсозбереження. І ви повинні чітко розуміти, як ви будете діяти сьогодні, завтра чи в майбутньому в технології. Ресурсозбереження. Друге, на що я звертаю вашу увагу, ви повинні акцент і увагу завжди робити на чітку, якісну фахову експертизу. І я б вас би закликав би завжди, любу вашу дію, любий прийом, любий захід або любий визначений вами елемент технологічний проводити після експертизи глибокої, фахової. Чому? Я сьогодні вам поясню і вам постараюсь довести до того, як ми можемо з вами плідно розвити цю ідею. Але, шановні друзі, акцентуючи увагу на ці всі сфери дій, якими забезпечуються, пам'ятайте, що оця армада шкідливих видів, шкідливих видів організмів, і збудники хвороб, і фітофаги, і гризуни, і особливості фітогельмінтів, і на клітинному рівні вони є, вони прогресують в якомусь плані, тому що порушена саме найперша сівозміна. Друге, порушені фактори впливу на них. Третє, ми маємо надзвичайно негативні наслідки застосованих неграмотно елементів, які стимулюють резистентність. Ми про це з вами повинні теж вести розмову. І не забувайте стратегію, друзі, що кожен з цих видів має колосальний етап життєздатності. Тому я просив би вас ще раз до цього мого відношення і до вашого правильного підходу оцих тонких речей, що ми сьогодні відмітили, віднестись кваліфіковано, розуміючи, що тут є біологія своя, що вид має свою екологію, що він життєздатний і він завжди йде в перемоги. Завжди, щоб ви пам'ятали. І ніколи не пасуйте в ці речі. Я хочу звернути вашу увагу на фрагменти окремих тільки видів. Ну, наприклад, от ви подивіться, як можна з дроном грамотно працювати і контролювати фузаріози, наприклад. Або грамотно проводити експертизу початку пошкодження розвитку шкідливого виду, або на початку його міграції. Тому третя моя теза, щоб ви розуміли, як можна новим прийомом, стратегічним, я б сказав би, глобального значення, дякуючи сьогоднішній нашій організаційній структурі, що ми можемо з вами діагностувати грамотно на видовому популяційному рівню і не робити негатив у сівозміні. Оці речі треба, щоб ви теж розуміли.
Якщо проаналізувати і подивитись на різних культурах, а от якщо проаналізувати і продивитися, що ж відбувається, наприклад, на таких посівах, як ось, наприклад, соняшник. А коли ми провели експертизу і оцінили чотирнадцять видів фітогельмінтів, біля тридцяти видів фітофагів інших, і фактори наслідків хімізації проявляються у зниженні отакого очагового технологічного параметру майже на сорок відсотків мінус урожаю. А з дроном можемо поправити, можемо зробити цю справу і продіагностувати, і в тезі виправити новими принципами. Мені сьогодні сподобалося, що елементи технологічні озвучені були. І на основі силіконової, і на основі, будемо казати, краплі, і на основі мікрокомпозицій, і на основі розуміння, чому треба робити ці композиції. Але я вас закликаю, друзі, тут ви повинні бути лідерами в якості фахової, чіткої позиції і розуміти оці наслідки. А вони вкрай бувають негативні. Я показую тільки на фрагментах окремих об'єктів, які сьогодні надзвичайно докучають нам. А що сьогодні роблять вірози? Завезли насіння без експертизи. Маємо проблему вірозів, фітоплазмозів. Забули, що є поширення, що є збудники, які поширюються з певними видами, що є в Україні. І маємо негатив, а потім інтенсивно, інтенсивно, втричі більше насищаємо хімічними речовинами наші регіони. А чому не провести своєчасну діагностику дроном? Чому не провести в конкретному господарстві визначення початку прояву оцього негативу? Ось він, дивіться, як він гарно просвічується. І своєчасно фізіологічним підходом через морфофізіологію покращити стан справ, а не знищувати хімією, вибачте мені, весь спектр агроценозу. Я прошу вас придумати до цього, подумати над цими речами. І якщо аналізувати оці спектри, що сьогодні ми маємо, то не завжди ми приводимо той прийом, якщо не застосовуємо дрон для діагностики, вірно, обґрунтовано. Я вас закликаю до цього, щоб ви правильно, чітко будували свою державну місію, щоб ми з вами виконали місію, яка забезпечує нам за діагностикою розуміння проблем. А ці проблеми сьогодні надзвичайно актуальні. І якщо продивитись на різних етапах, а от, наприклад, на соняшнику, чому ми дроном не можемо попередити і прогнозувати проблему? Можемо. І своєчасно провести не два фунгіцидних чи три фунгіцидних оприскування, а одним. Коли це треба зробити? За діагностикою на початку першого етапу, знаючи причини. Якщо там, вибачте мені, до вас працював Іванов чи Петров, і за своєї неграмотності вніс великі норми певних хімічних речовин для росту соняшнику і забув, що є ще шкідливі види, то оця негативна сторона, вона проявиться. Тобто ви такі речі, щоб ви трошки вникали в них, так само і до використаних препаратів. Ми сьогодні вже навчилися на нашій кафедрі ентомології інтегрованого захисту і карантину рослин моделювати процеси якісного технологічного самого аспекту дій. І я просив би вас, щоб ви, якщо ви є у вас бажання, спілкуючись з нами на кафедрі, ми вас навчимо, покажемо, моделі розкажемо. Але виходячи із самої стратегії, я її називаю п'ятим показником. Історія технології хімічного прийому, яка проводилася у попередні роки. І ми навчилися це все регулювати. Можемо знову чітко, якісно покращити роботу і технології в цілому, і особливо контролювати динаміку поведінки мікрозалишків засобів хімізації або мікрозалишків тих же хімічних біологічних речовин. Оце треба сьогодні робити, друзі. Не просто галопом, вибачте, ж так називаю, не просто методом побачив, щось зробить, а обґрунтовано, чому, коли, як і які фактори і чинники повинні бути в основі. Я закликаю вас, щоб ви розуміли оці негативи після дії. Сьогодні триста п'ятдесят одна речовина, яка вноситься, проявляє інтенсивну післядію і губить економіку на, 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 через рік соняшнику, сої, гірчиці, овочевих, баштанних культур. Чому ми про це не говоримо з вами? А з дроном ми це можемо легко виправити. В першу чергу, як виправити? Діагностикою. У другу чергу, баковими композиціями, які ми розробили для кожної культури, знаючи особливості динаміки поведінки мікрозалишків речовин, що гартуються сьогодні в орному шарі ґрунту і в цілому в ценозі. Про це треба сьогодні говорити. Не бійтеся, що є причини, і не бійтеся бачити наслідки, але розумійте, фахово провести виправку за діагностики дистанційної з дронами, за діагностики своєчасного контролю. А що ж буде потім? А який буде моніторинг, чи він проводиться на майбутнє? Оце, друзі, ви повинні про це сьогодні також говорити. Я вас закликаю, щоб ви ці речі бачили. І особливо, от подивіться, на прикладі навіть кукурузи можна подивитись. До посіву можна спасти сорок п'ять відсотків урожаю, якщо ви цього хочете. Або в період вегетації чи завершення вегетації, або якщо ми врахуємо ці аспекти, про що ви сьогодні говорили. Але ж є питання, друзі, синергічний ефект, питання отої тонкості, а що ж воно в наслідку проявляється. Так от я вас закликаю, щоб ви ці речі тримали в полі зору, а особливо оця фолія висвітлена, контроль після дії, надзвичайно сьогодні стає стратегічною. І я ще раз вам нагадую, триста п'ятдесят одна речовина, яка первокласно, інтенсивно, якісно буде опрацьована, але не продіагностована в даному випадку в динаміці поведінки дроном, принесе економічний збиток. Я називаю вам цифри фіксовані, перевірені, до сорока п'яти відсотків на соняшнику мінус, до шістдесяти відсотків мінус на сої, до п'ятдесяти відсотків мінус на кукурузі. Оце про це треба сьогодні говорити. А ми потім з вами Пожар тушимо, а треба бачити оці причини. Я просив би вас, щоб ви чітко, сміливо і добротно віднеслись до сьогоднішньої наради і, дякуючи тим прийомам, які сьогодні будуть глобальні використані з дроновою діагностикою, застосовували потім у спільній нашій з вами діяльності. Якщо ми це будемо зрушувати, повірте, ми вирішимо питання в економічному благополуччі завжди і зменшимо негативний вплив хімії в цілому, а проведемо біологізацію як закономірний процес майбутнього розвитку України. Про це треба говорити. І отакі речі треба ставити на порядок дня сміливо. Ну і ще вам приведу оці тонкощі і відомої інтегрованої технології контролю. Надзвичайно високоефективно повинно базуватися на моделях. На моделях я показую вам, шановні друзі, фахові моделі прогнозу. Ми сьогодні якось так фрагментарно трошки зачіпаємо, але якщо побудувати за факторами, які впливають негативно на шкідливі і на корисні види, негативно і позитивно на рослини, і побудувати модель за тими чинниками, які є, крім погоди, у технології вирощування, моделі працюють відмінно. І ми на сімдесят чотири культури розробили такі моделі. Якщо вони зацікавлять вас із оптимізацією всіх систем, технологічних параметрів, тоді працює ця система теж відмінно. І хочу сказати, що контроль за морфофізіологічними показниками сьогодні теж набуває значимості, я б сказав би, стратегічної. Якщо ми її будемо тримати з вами в полі зору і бачити, а що ж позитивно чи негативно підсилює чи сприяє цим явищам, повірте мені, і врожайність, і якість, і технологічність, і принципова позиція фахова ваша і вашого бізнесу завжди буде позитивною. Зрозумійте правильно, що сьогодні оцей комплексний підхід, він є стратегією, він є лідерством, він сьогодні набуває чинності. І ресурсозбереження, повторю, і діагностика, і біологізація, і елементи складові, які несуть закономірність, чому це треба робити, коли і як оптимально, вони дають вирішення цій проблеми повноцінно. І тоді не стане ця проблема з біологічним методом, як контролювати, чи певними баковими композиціями, чи, скажімо, стратегічне відновлення балансу органічної речовини. Ми сьогодні ведемо розмову за цей процес, який забезпечується головним оцим чинником. Але навколо нього, подивіться, майже біля тридцяти факторів, які повинні ви враховувати, або знаючи, або спілкуючи, або моделюючи ці процеси. Якщо вони відсутні, повірте, негатив проявляється колосально великий. Ми маємо колосальний отакий збій, який я вам продемонструю, що ми можемо з дронів попередити. Тільки завдяки дронам можна ці явища зняти. Якщо ми бачимо Негативні зміни, що супроводжуються в сівозміні на фоні післядії йодсульфуронів, тіфенсульфуронів, флорасуламів, в певній мірі деяких аспектів іншого хімічного впливу. Ми це можемо з дронами своєчасно виявити і попередити. І детоксикацію, таке явище, яке сьогодні хай звучить у залі, завдяки дронів можна робити. Але це треба, щоб воно було дійсно на високому рівні інспектовано, продіагностовано і своєчасно застосовано. І так само і на соняшнику. От мене часто запитують, як так, що в останні роки є спалахи шкідливих видів, комах, наприклад, фітофагів, шипоноска соняшникова, яка раніше не прогресувала. А ми забули про те, що є питання стійкості, забули про питання резистентності виду, забули про питання наслідків хімізації, яка сприяє цим негативним явищам. От я ще раз повернусь до, до цієї фолії попередньої. От ви зверніть увагу, після дії, а що, хто ближче до мене тут сидить на ряду, подивіться, як себе почувають попелиці. А потім ми себе відмічаємо економічний поріг. Він тут десятки тисяч перевищує допустимі нормативи. Отака тонкість, друзі. На це треба звертати увагу, і щоб ми не формували з вами отакий соняшник, як отут показано, щоб він хоч мав свою основу, системність і підхід, до якої ми сьогодні з вами прийшли. І я надіюсь, у цій залі ви нас почули і розумієте, чому дрону треба давати пріоритет, чому ця технологія є стратегічною, чому ми можемо розвивати її і як ми можемо об'єднати зусилля. І я просив би організаторам, щоб у нас по завершенню був якийсь такий цільний прийнятий документ для розуміння проблеми, для вирішення її дронами, для якості нашої діяльності і для того, щоб ми ці речі завжди з вами формували в основі і не, не, не допускали отаких явищ, які сьогодні є. Ну і оці технології, де ми сьогодні будемо працювати уже із дронами. Ми в більшості технологічних операцій і на зерновій групі, і на кукурудзі, і на соняшнику, і на сої, і на ріпаку озимому будемо впроваджувати. І я ще раз дякую організаторам. Ну а вам за те, що ви прослухали, я надіюсь, висновки зробите. Дякую. Якщо будуть питання, будь ласка.
Я думаю, питання будуть. У мене також зараз.
Мої координати тут є, телефон є. Якщо хто хоче співпрацювати з виробничників, приносите історію минулого року, історію поля, історію засобів хімізації, і ми вам скажемо, де у вас буде негатив у цьому році. Якщо ви це зробите, ми будемо спільно з вами вирішувати питання вже через дві-три хвилини.
Чи є запитання із залу?
Є, да. Можна, будь ласка?
Так, звичайно.
Да, будь ласка.
Ви говорите про е, використання дронів е, для попередження проблем. То ви про моніторингові дрони говорите, да, які фіксують стан е, Ну, на теперішній час.
Да. Да, да, моніторингові, да, правильно.
Але ж е, не, ну, на чому ви базуєте? Ну, ці дрони будуть базуватися? На базі даних чи потім аналізу е, спеціаліста по фото, відео?
Да, аналізу спеціаліста.
Спектральний аналіз.
І якщо вас цікавить, прочитайте мою першу друковану працю в дев'ятнадцятому році, де ми це показали, як ми це можемо робити, наприклад, на посівах ріпаку. І як ми спасли ріпак, і якими ми показниками оцінили для того, щоб вийти із негативу фітотоксичності. Тобто є фахівці спільно з нами, які це роблять і які проводять відповідну оцінку. Але я вам показав ту гаму Антарктиди проблем, яка дійсно сьогодні є. Ну я б не хотів би, щоб ви робили з цього догму, щоб ми з вами спільно співпрацювали.
Тобто треба мати е, дрон, це буде як допоміжний засіб для агронома, який буде аналізувати стан його посівів е, і потім попереджати.
Да. Правильно. Правильно, правильно. Таку роботу спільно ми проводимо. Це я вам показав як один із фрагментів, який працює в ланцюгу наших технологічних операцій. А ідея ваша правильна, і я ще раз звертаю увагу, знайдіть мою першу статтю в дев'ятнадцятому році, якраз така ідея висвітлена.
Дякую за запитання і за відповідь. У мене також буде маленьке запитання.
Дякую. Да.
Якщо можна, я попрошу вас повернути на кілька слайдів назад, там, де у нас от безпосередньо так, технології, ні, вперед, там, де технології одної із культур.
Технології. Ось культур, от любу культуру, да?
Так, ось, наприклад, кукурудза та зерно.
Кукурудза, да.
Скажіть, будь ласка, от, умовно, для мене як людини, яка там нещодавно долучилась до сільського господарства і, і розуміє, що є певна технологія захисту і живлення рослини, чи може кожен із цих елементів і чи препаратів, чи діючих речовин бути частиною технології ультрамалооб'ємного внесення?
Угу. Так.
Чи існують ризики, чи насправді, можливо, їх і немає? І як би ви, наприклад, прокоментували такий підхід?
Так. Да, дякую за запитання. Це реальна технологія. Ми її в цьому році е, додатково ще раз перевіряємо, але я вам назву одну цифру, і ви запам'ятаєте. На мій день народження, дванадцятого липня, ви мені зателефонуєте. Наприклад, ось привів один, дивіться, гамма-цигалотрин буде інтенсивно працювати на мій день народження за використання дронів для того, щоб попередити розвиток і поширення якраз шкідливих видів комах-фітофагів, що розмножуються на початку. А якщо продивитися, наприклад, я вибачаюсь, а якщо продивитися і проаналізувати технології із застосуванням окремих гербіцидів, дивіться, ми будемо працювати. Дивіться, показую, будемо працювати. Будемо працювати із окремими речовинами для підвищення рівня і особливостей формування генеративних органів. Будемо працювати. Будемо працювати по можливості і перевіримо деякі ґрунтові гербіциди. Тут друзі присутні. Але я хотів би, щоб ми у цьому році ще раз перепровірили. Досвід уже є, я вам скажу, позитивний. Я б як професор з багаторічним стажем, в цьому році, до речі, дуже великий стаж буде, то я б не прийшов би до вас, якби ми вже не провірили і не побачили цей ефект. Він дійсно буде перевірений, і я запрошую вас до співпраці.
Я, напевно, тут відразу додам, чому Микола Миколайович говорить про те, що буде певний проект, де будемо працювати по цій технології. Це насправді певне напрацювання між Миколою Миколайовичем і нашими колегами, які будуть виступати далі, з компанією DroneUA на одному із господарств наукової установи інституту університету, Микола, мене виправити, в університеті.
Да. Да. В нашу, да, в університеті, в нашому навчально-дослідному господарстві ми будемо проводити таку, ну, скажімо, широкомасштабну перевірку багатьох факторів і технологій. В даному випадку я вам озвучив. Оці, будемо казати, п'ять операцій будуть проведені додатково. Вони вже перевірені були, вже проаналізовані. Додатково в мікроділяночних дослідах ми бачили результат. А це буде широкомасштабна перевірка, і я, дякуючи компанії і представникам DroneUA, що вони погодилися, і ми це робимо спільно.
Так, тому, напевно, на правах анонсу, ну, це насправді те, що ми плануємо робити, і більш ніж впевнені в серйозності наших намірів, тому ті результати, які будуть і в процесі самої роботи, якщо у вас виникають якісь ідеї, якщо вам би хотілося більше про це дізнатися або до цього долучитись, в тому числі і компанії-партнери, якщо у вас є така зацікавленість, я думаю, ми можемо, можемо створити якісь партнерські домовленості і спробувати зробити це разом, це буде цікаво і корисно.
Тільки за. Ну, інформацію ви читаєте часто, хто активно бачить мої, там, скажімо, інформацію про мене, то ми будемо це теж висвітлювати, щоб ви побачили результат уже в полі. Щохвилини, чи, скажімо, через добу будемо показувати результати, як, як працює і так далі.
Так, дякую вам велике. І по, про що хвилини. У нас уже із листопада там встановлена агромоніторинг станція, також бренду X A G, у пана Миколи є доступ до цих даних.
Так, є.
І якраз одна із наших задач протягом цього сезону системно відслідкувати погодні умови, те, як відбувається, ну, те, що відбувається навколо, як це може впливати на результат і як це потім синхронізувати із діями для збільшення ефективності.
Так. Якщо у вас буде бажання, у мене там вся інформація щосекунди йде. Я вам покажу, що робиться в полі вже зараз, що е, інформує нас, яка технологія буде найбільш ефективною від комплексу факторів середовища. Ми це все сприймаємо і всю інформацію моделюємо. Тому запрошуємо вас до співпраці. Перспектива тільки за цим.